Вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя похилилась, молодиця молодая щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай мене в полі, щоб ніхто не бачив, не знав моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозину і пошлю до тебе.
Пішла полем, riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як вдова в Дунаєві синів поховала.
Був собі дід та баба, з давнього давна у гаї над ставом. Удвох собі на хуторі жили, і діточок двоє, усюди обоє.
Припали хутір, стави, млин, садок у гаї розвели, і пасіку чималу, всього надбали, та діточок у їх і два, а смерть з косою за плечима.
Хто ж їх старість привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне.
І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи, гарненько в білих сорочках, сіяло сонце в небесах, ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї.
А хто нас, Насте, поховає, як помремо?
Сама не знаю, я все оце міркувала, та аж сумно стало, одинокі зостарілись, кому ж понадбали добра цього?
Стривай лишень. Чи чуєш, щось плаче за ворітьми, мов дитина. Біжім. Бачиш, я вгадував, що щось буде.
І разом схопились, та до воріт прибігає. Мовчки зупинились, перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, і новенькою свитиною вкрита.
Бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились старі мудрі, а сердешне, неначе благає, виплучало рученята і до їх простягає, манюсінькі, і замовкло, неначе не плаче, тільки пхика.
А що, Насте, я й казав. От бачиш, от і талант, от і доля. Бери ж лишень та сповивай. А чекай нівроку, неси ж в хату, а я за кумами вкинусь в городище.
Аж три пари на радощах кумів назбирали та ввечері охрестили і Марком назвали.
Росте Марко, старі мої, не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте Марко. Підійна корова у розкоші купається, аж ось чорноброва та молода білолиця, прийшла молодиця, на той хутір благодатний у найми проситься.
Що ж, візьмім, Насте.
Возьмімо, Трохиме, бо ми старі, не здужаєм. Та таки й дитина, хоча воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись.
Поєднались. Молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села і у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері і вдосвіта, а коло дитини. Так і пада, ніби мати.
У будень і в неділю головоньку йому змити, сорочечку білу, що день Божий надіває, грається, співає, робить возики, а свято то й з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу. А наймичка невсипуща щовечір небога свою долю проклинає, тяжко важко плаче, і ніхто того не чує, не знає й не бачить, опріч Марка маленького.
Так воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, чого часом серед ночі так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його не годує. Не зна Марко, як в колисці часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже скочить і укриє, і перехрестить, тихо заколише, бо не чує з тієї хати і дитина дише.
Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає.